За відданість українському народу, за самопожертву, за волю та мужність, яку ви проявили під час виконання бойових завдань, нагороджується відзнакою главкома наступний особовий склад.
Слава українській нації!
Служу українській нації! Служу українській нації! Служу українській нації! Слава українській нації! Служу українській нації! Служу українському народу!
Служу українській нації!
Служу українській нації! Служу українській нації!
Служу українській нації! Я пишаюся вами. Я дуже гордий, що я служу в 67-й бригаді ДУК. Но в нас ще є найвища мета – добити все ж таки ворога, вишвирнути його з нашої неньки України і показати їм своє місце. А їхнє місце ви знаєте де. Правильно, на тому світі. Слава Україні!
Шановне панство, запрошую командирів роти, зокрема першої роти, для отримання прапору бригади.
Служимо українській нації!
Слава Україні!
Для мене велика гордість те, що ви отримали нагороди заслужені свої. Значить, як командир я состоявся. Отримали найкращі воїни костяк 2-го механізованого батальйону. Слава Україні!